Доброго дня, діти! Зараз дуже холодно і пташкам дуже складно знайти собі їжу. Ми можемо їм допомогти та погодувати. Зараз ми підійдемо до годівнички, а пташки будуть підлітати крихтами, салом і зерном будуть ласувати. В годівничку я насиплю насіння. А тепер будемо чекати пташок. Дітки, а як треба поводитись біля пташки? Так, слід спокійно стояти, не розмовляти, не розмахувати руками та не кричати. Ось і прилетіла синичка до нас. Діти, а яка вона? Так, маленька, гарненька, весела, швидка. А що вміє робити синичка? Так, літати, стрибати, співати. Взимку дуже скрутно пташкам, тому ми їх і підгодовуємо. Що можна покласти в годівничку, малята? Так, насіння. Його слід злегка подрібнити. Не можна смажити, щоб не зашкодити птахам. А ще синичка дуже любить сало. Тільки солити теж не можна, бо це зашкодить пташці. Ще синичку можна назвати дуже працьовитою. Ми можемо побачити, що зовсім нелегке і безтурботне пташине життя. Подивіться на синицю, як вона порається біля сала. Не підносить вона до рота уже готову їжу, а дзьобає її напруженою працею. Для того, щоб одірвати від великого шматка маленький шматочок, який уже можна проковтнути, доводиться працювати усім тілом і не тільки дзьобом. Наша синичка стає на сало обома ногами, впирається ним і починає разом із дзьобом нагинати до їжі усе своє тіло. Вперед-назад, вперед-назад. А хто може порахувати, скільки тій пташці треба вилітати, витратити сил, поки вона знайде собі якусь їжу? Адже сало на гільці не кожний вішає. Тож запам'ятайте, малята, що потрібно підгодовувати пташок. Зернята повинні бути не смаженими, а сало не солоне. До нових зустрічей, дітки!